Військовослужбовцю, підозрюваному у тому, що під час благодійного ярмарку на Валу він передав дитині заряджену Ер Пе Ге, відмовили у звільненні з-під варти. Таке рішення прийняла сьогодні колегія суддів Чернігівського апеляційного суду. Нагадаємо, шостого вересня рішенням Деснянського районного суду чоловіка та командира підрозділу взяли під варту на два місяці. Апеляційну скаргу подав адвокат військовослужбовця Сергій Кутуков. Він просив звільнити його підзахисного під особисте зобов'язання. Аргументував адвокат тим, що військовий має на утриманні неповнолітню дитину, його родина залишилась без житла внаслідок російської агресії, а також тим, що він співпрацює зі слідством та не намагався тікати з місця вибуху.
Спрацював цей гранатомет саме в бік, то явно він не передбачав, що цей боєприпас був заряджений і що він може вистрілити. Якраз вміняється, що він отримав цей Р П Г поза визначений порядок. Але, вибачте, Р П Г це ніхто не надавав.
Прокурор просив лишити військовослужбовця під вартою. Порадившись, колегія суддів у задоволенні клопотання адвоката відмовила. У коментарі Суспільному Сергій Кутуков повідомив, що й надалі домагатиметься звільнення військового з-під варти.
Вважаю, що це недоцільно його там утримувати. Звичайно, санкція статті передбачає великий термін ув'язнення, але починається вона з досить маленького терміну ув'язнення, з двох років. Мене більше на сьогоднішній день турбує питання того, що якась людина, і це явно не військовий, принесла на масовий захід споряджений боєприпас. Ну, не для того, щоб демонструвати, який він має бути споряджений на час війни. Це питання чомусь слідство не з'ясовує.
Нагадаємо, що внаслідок детонування одного з боєприпасів, який трапився третього вересня на валу у Чернігові під час благодійного ярмарку, травмувалися восьмеро дітей, шестеро дорослих цивільних та один військовий. Того ж дня затримали двох військовослужбовців тероборони за підозрою у причетності до вибуху. Це командир підрозділу та службовець, який, за словами свідків, передав Ер Пе Ге хлопчику та дозволив натиснути на спусковий гачок. Справу розслідує Де Бе Ер за процесуального керівництва спеціалізованої військової прокуратури. Чоловікам інкримінують порушення правил поводження зі зброєю, що спричинило травмування кількох людей. Санкція статті передбачає ув'язнення строком до десяти років.